Ну. Добрий день. Починаємо наше засідання нашої постійної комісії фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та комунальної власності. Присутні Біла, в Зумі Константинова Ірина і Юдніков Олександр. Так, на порядок денний виносяться два питання. Про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Іларіонівської селищної ради на 25 рік. І друге питання про внесення змін до рішення селищної ради від 13 грудня 2024 року за номером 1064-52/8 про бюджет Іларіонівської селищної територіальної громади на 25 рік зі змінами. Перше питання про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку. Доповідач Клепчик Наталія Георгіївна. Прошу.
З метою забезпечення реалізації державної політики в сфері цивільного захисту населення, а також у зв'язку з необхідністю приведення планових обсягів та джерел фінансування по об'єкту будівництва захисної споруди цивільного захисту на території Первомайського ліцею по вулиці Центральна, 18, в селищі Первомайське Синельниківського району у відповідність до визначених показників вносяться зміни до заходів програми соціально-економічного і культурного розвитку Іларіонівської селищної ради на 2025 рік. А саме, для реалізації даного захисту, мається на увазі об'єкта будівництва, визначити планові обсяги фінансування в загальній сумі 27 мільйонів 520 тисяч 297 гривень, в тому числі за рахунок державного бюджету 22 мільйона 88 тисяч 378 гривень та за рахунок селищного бюджету 5 мільйонів 431 тисяча 919 гривень. Викласти паспорт програми, заходи з реалізації програми і ресурсне забезпечення програми у новій редакції. Прошу розглянути дане питання, погодити і винести на засідання сесії.
Питання будуть? Голосуємо. Біла за. Константинова за. Юдніков за.
За.
Так. Дякуємо.
Добрий день.
Добрий день. Так, друге питання про внесення змін до рішення селищної ради від 13 грудня про бюджет Іларіонівської селищної територіальної громади на 25 рік зі змінами.
З метою забезпечення в повному обсязі плановими асигнуваннями Будівництво об'єкту, це будівництво захисної споруди цивільного захисту на території Первомайського ліцею по вулиці Центральна, 18, селище Первомайське, Синельниківського району Дніпропетровської області. Необхідно виділити додатково кошти 7 мільйонів 332 тисячі 320 гривень 27 копійок. Ми пропонуємо ці кошти забезпечити за рахунок двох джерел. Це залишок дотації з державного бюджету, яка була профінансована в 2024 році, і залишилась у нас на рахунку. Це 2 мільйона 30 тисяч 401 гривня 27 копійок. І кошти вільного залишку – це 5 мільйонів 301 тисяча 919 гривень.
Питання будуть? Голосуємо. Біла за. Константинова за. Юдніков за. Дякую.
Дякую.
Питання розглянуті. Дякую за роботу.